Казка Василя Сухомлинського Навіщо дякують? Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх дідусь і хлопчик. Було жарко, хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмочка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, щоб напитися. Дідусь сказав.
Дякую тобі, струмочку.
Хлопчик усміхнувся.
Чого ти усміхаєшся, хлопче?
Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові дякую? Він же не живий, не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так, якби води напився вовк, він міг би й не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина говорить спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить.
Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме був час подумати. Дорога через ліс ще довга.